Післямова. Днями мені стало відомо, що начальник Кременчуцького військового ліцею знов проявляє байдужість при виконанні своїх посадових обов'язків. В діях його вбачаються ознаки посадових правопорушень, що підтверджують слідуючі факти. Протягом січня місяця 2012 року ліцеїсти утримувались і утримуються в холодних приміщеннях. Температура повітря в спальнях військового ліцею була і є плюс 13 градусів, через що ліцеїсти дуже хворіють. Але ж справжніх морозів ще не було. Сталася прикра подія. В січні місяці 2012 року за власним бажанням ліцей покинула гордість ліцею, другокурсниця, найкраща ліцеїстка Даша Кондратенко, не довчившись до закінчення ліцею 4 місяці. Напевне ж, були на це якісь причини у цієї ліцеїстки. Авторитарний режим начальника ліцею триває. Батьки залякані, бо знають, що буває з непокірними, і скаржитись бояться. Начальник ліцею намагається позбавитися ще двох порядних офіцерів, котрі йому не вгодні, через те, що вони відверто вказують йому на його жорстокість та неналежне виконання посадових обов'язків. Прикро, що начальник ліцею не покаявся і не позбавився своєї гордині.